Впевнений повністю, що якщо не бути сміливим, то смерть тебе підстерігає скрізь.
36-річний киянин Андрій Лесін на позивний «Блогер» понад 9 місяців служить у полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Нацполіції України.
Почав я тут свій шлях з замкомандира взводу, і потім вже мене підвищили, поставили на посаду замкомандира батальйону. Це сім'я. Я за кожного хвилююсь, за всіма спілкуюсь. Дуже-дуже нервую іноді із-за того, що там може в когось щось не виходить. Стараємось допомогти. Але впевнений, що хлопці за цей термін тут набрали дуже високого рівня і покажуть себе.
Андрій розповідає, з 2017 року працював у патрульній поліції Києва. З першого дня повномасштабного вторгнення воював у складі зведеного загону патрульної поліції «Хижаки» у підрозділі «Квіточка», брав участь у визволенні Херсонщини.
Моя фамілія була перша в списку, хто доброволець піде на війну. Я не думав тоді, що я виживу, бо все свідчило про те, що ми залишимось в Херсонській області десь в землі. Хлопці деякі залишились. Ну, не в землі, ми їх забрали, звісно. А по нам ударив танк по пішій колоні. Я в колоні йшов 16-м, а прильот був 14-му під ноги. Попереду йшов мій кращий друг. Мабуть, що він мене і врятував, бо всі осколки потрапили в нього. В мене тільки два осколка невеликих, в ногу і в палець. Його звуть Василь Павєлєв, це мій кращий друг, мій побратим, мій брат, такий духовний, загинув на моїх очах.
Чоловік говорить, що після поранення та контузії він тривалий час лікувався.
Після госпіталю, то я не міг знаходитись в Києві і дивитися спокійно на так, як люди безрозсудно гуляють. І я вирішив повернутися і написав рапорт на перевод в штурмову бригаду «Лють». Попав в сафарі. Любі друзі, ми тут виїхали на басейн, блядь, покупатися. Позагорати трошки. Позагораємо, пацани вже, блядь, шезлонги позаймали. З командиром нам дуже пощастило. Тобто я знаходився з ним, скажімо так, в самий скрутний момент в моєму житті. Ця людина назавжди залишиться для мене рідною, бо він повністю зробив те, що повинен зробити командир для того, щоб врятувати життя інших.
І він для мене приклад. Я намагаюсь працювати зараз так, як він працював з нами.
Андрій каже, що позивний «Блогер» дав йому командир.
Ну так вийшло, що я до війни повномасштабного наступу на нас займався професійно спортом і освітлював своє спортивне життя в Інстаграмі та в Тіктоку. І коли почалась вже повномасштабна війна на території нашої країни, завдяки моїй медіа я зміг на перших порах збирати гуманітарку, кошти і забезпечувати поліцейських. І коли вже ми поїхали на війну, саме приймати участь в бойових діях, і мій командир Карпо Вася, то він дав мені позивний «Блогер».
Андрій має тату. Чоловік говорить, що вірить в його сенс.
Я схилен до тієї думки, що всі тату носять характер якийсь для людини, якщо вона набиває собі. І саме сміливих смерть обходить, воно, мабуть, так і є. Бо це татуювання я зробив перед виїздом на бойові. І, чесно кажучи, ми попали під дуже сильний артилерійський танковий обстріл по пішій нашій колонії. Хлопці загинули, були і 300 тяжкі. І саме, мабуть, сміливість тоді допомогла мені вижити та витягти поранених. Тому ці слова для мене на видному місці і мають сенс дуже великий.
А ще, каже заступник комбата, на війні рятує віра в Бога.
Коли я біг, мені треба було повернутися в епіцентр обстрілу. Я от весь шлях біг і «Отче наш» на повторі просто. А ну, крім Бога, ніхто тобі не допоможе. Вокруг поля все горить. Цей хрестик в мене знаходився в шоломі під час наших бойових зіткнень. І так як в шоломі я не ходжу в повсякденному житті, то я його на руці ношу. У мене два хрестика, один на грудях, один тут. На правій руці тому, що ми цією рукою натискаємо на спусковий гачок. Як то кажуть, з допомогою Бога звільняємо нашу країну.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне новини.